Христос воскрес! Співає вся природа. Христос воскрес! Лунає в небі спів. Тож славте Господа усі народи, бо Він достойний честі і хвали. Ісусе, я Тобі хвалу складаю, що Ти воскрес для мене з мертвих став, воскрес для мого щастя й оправдання, і воскресінням смерти подолав. Христос воскрес! Ти чуєш, друже, співи? Пізнав ти радість, що луна з небес? Чи віриш, що Христос дає прозріння? Чи знаєш, що Спаситель наш воскрес? Чи сум вкриває твою душу в свято, і як ти зараз в світі цим живеш? Знай, тобі Господь хоче щастя дати, і Він чекає, поки ти прийдеш. Ісус живий, і Він царює в небі, тебе потішить в кожну мить твою, бо Він воскрес, мій друже, і для тебе, тому склади для Нього ти хвалу. Воскресни ти, щоб вічно з Богом жити, отримай щастя, прощення й любов, і оціни ти на хресті пролиту за грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння, тож возвеличте всі Творця чудес, смерть переможена, нема зотління, бо наш Христос на третій день воскрес. Христос живий! Лунає в серці пісня, яка я рада, що із ним живу. Все переміг він, до небес вознісся, та знову прийде, і його я жду. Прийде у сяві, величі і сяві, і перед ним поклоняться усі. Тож буде вірним, щоби в час останній його зустріти з радістю в душі. Христос живе, хвала йому хай лине, нехай злітають співи аж до хмар. Він переможець, Він Господь всесильний, Спаситель всіх народів, світу Цар. Христос воскрес!